Добрий день, з вами Жаба, і сьогодні ми виживаємо в Authentic Adventure. Та ми почали з того, що порубали, посадили, підібрали і пішли далі. Йдемо далі. Далі. Ще далі. Ну і ще далі. І далі. Ну і нарешті щось таке пристойне знайшли. Нарешті ми щось будемо крафтити. Тик. Е. Тик-тик. Тик-тик-тик. Пац. Тик. Тик, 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 тик. Тик, тик, тик. Крафтимо піч. Двері. О, як багато що робимо заради вугілля. Оце так обжились ми. Але треба гарніше жити. Сокиру. Чого все кидаю? Ставим, ставим, рубаємо, рубаємо, забираємо, ставим. Дивимося на вулиці. Рубаємо. Доставляємо. І тепер розбираємося з інтер'єром, але він був пристойніший. Кладемо піч.
Ну і досить.